Підприємець – це людина-оркестр. Це ситуація, коли людина має опанувати дуже різні сфери бізнесу. Вона має розбиратися трошечки в продукті, неважливо, вона торгує фізичним товаром чи надає якусь послугу. У неї є, так би мовити, продуктовий блок, і вона має виконувати зобов'язання і робити так, щоб клієнти були задоволені. Підприємець – це людина, яка має трошечки опанувати трафік, і вона має навчитися придавати своєму рекламному оголошенню велике охоплення. Тому що якщо ніхто не знає про вашу послугу чи про ваш товар, то ніхто не прийде, ніхто нічого не купить. Тому у вас може бути склад з брилянтовою просто продукцією, яка вирішує проблеми великої купи людей, чи ви можете бути фахівцем екстра-класу в своїй послузі, але якщо у вас нема аудиторії, якщо ви не вмієте робити рекламу, якщо у вас нема якихось контрагентів, які направляють на вас клієнтів, ви приречені на те, щоб вийти з бізнесу. Підприємець – це людина, яка має розбиратися в фінансах, тому що велика кількість людей, вони плутають, де гроші бізнесу, де мої особисті гроші, вони починають все це змішувати, потім влітають в касові розриви, вони починають використовувати гроші, які клієнти дали їм передоплатою, для того, щоб виконати свої зобов'язання, там, заплатити оренду чи розрахуватися з постачальником. У них починається хаос в фінансах, і це теж призводить до того, що людина вилітає потім з бізнесу. І навіть якщо людина опанувала фінансову тему, потім їй потрібно розбиратися в тому, як наймати людей, як працювати з людьми, як знаходити підрядників, партнерів, від яких клієнтів відмовлятися, як делегувати співробітникам правильно, яку людину взяти на яку позицію. Тобто підприємництво – це оркестр. І, і людина-підприємець – це людина як дирижер в цьому оркестрі, вона має розуміти хоча б на десять відсотків, але що відбувається в кожному із напрямків. Тому що якщо підприємець геть не дивиться в фінанси, або геть не займається продуктом, або геть не займається трафіком, рано чи пізно це буде дуже дорого йому коштувати. Якщо ви розумієте, що ви не хочете бути людиною, яка є, так би мовити, людиною одного тільки профілю, коли ви тільки розібралися в продукті і ви намагаєтеся не дивитися нікуди інше, якщо ви розумієте, що ви хочете базово опанувати всі ці сфери для того, щоб потім делегувати їх іншим людям або іншим системам, і ви могли системно зростати рік за роком, і для того, щоб ваша справа, ваша діяльність, вона тільки набирала оберти, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Власна справа», де ми з вами за десять годин системно пройдемо всі ключові етапи, всі ключові зони росту вашого бізнесу, і ви побачите, що відбудеться з вашим бізнесом на протязі наступного року, якщо ви втілите хоча б десять відсотків з того, що ми з вами будемо вивчати. Тому подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на цьому навчанні.